Відзначали 90-річчя скромно, хоча хороша погода дозволяла розгулятись по повній. Але на ювілеї району було малолюдно. Проте приїхав привітати губернатор Дмитро Колєсніков. В своєму виступі він відзначив, що Нікопольщина – це земля давніх скіфів та козаків.
Никопольщина – это земля древних скифов. Здесь были расположены 5 казацких сечей. До сегодня сохранились более 250 самых настоящих праздник исторических мест, которые связаны с казацтвом. Вы не только сохранили, вы приумножили славу казацкую. Кроме этого, наш район является мощным сельскохозяйственным районом.
Голова області привітав всіх мешканців району зі святом та подякував кожному за непросту працю на благо всієї Дніпропетровщини. А ще Дмитро Колєсніков оцінив районні таланти та здобутки. Майстри із задоволенням демонстрували свої вироби та розкривали секрети.
Це родина, це чоловік, дружина і тройка дітей. Ось оберіг, мішечок достатку. От такі різні роботи, яка приходить ідея, ми використовуємо волосся справжнє, або льон. Справжня мотанка, вона плететься з якимсь бажанням чи думкою. І людина, коли плете, саме ті кольори використовує, в якому напрямку її бажання. Якщо це здоров'я, сила, це голубими нитками переплітаються внизу. Кожне переплетення йде голубими. От по кожній куклі можна подивитися і видно, з якими думками. Жовтий – це удача, зелений – це гроші, червоний – це кохання. Ну, це все відомо.
Не обійшлось цей день без традиційного вручення нагород та подарунків, після чого розпочався концерт. Розважали мешканців району циганський гурт «Ромен», брати Яремчуки та Ауріка Ротару.